Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это
Привіт! Ми вирушили в подорож до Чернівців на 3 дні і зараз розкажемо, як вкластися у 3000 гривень на двох. Порахуємо усі витрати, дорогу, житло, їжу, розваги та покупки. Поїхали! Так, їдемо, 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 приїхали! Наша подорож розпочалася з Кам'янець-Подільського. Ми були там 3 години. Але, як завжди, ми трошечки шалім, і це ви можете побачити на цій фотографії. З Бердичева до Чернівців ми їхали автобусом. Квиток коштував 500 гривень з людини. У дві сторони 2000 гривень на двох. Дорога зайняла приблизно 9 годин із зупинками.
Готель. Ми вибрали бюджетний готель неподалік центру, 750 гривень за ніч. Разом за 3 ночі 2250 гривень на двох. Є ще дешевші варіанти, хостели від 250 гривень за ніч. Їжа. Чернівці відомі смачною кухнею, але щоб не витрачати багато, ми чергували кафе та їжу з супермаркету. Ось наші витрати на день. Сніданок, кава і випічка 100 гривень на двох. Обід у кафе 200 гривень на двох. Вечеря 300 гривень.
За 3 дні їжа обійшлась десь у 1500 гривень. Чернівці можна досліджувати пішки, це безкоштовно, але ми відвідали Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ціна туру по Чернівецькому університету: група від 1 до 8 осіб 100 гривень з особи, від 9 до 30 осіб 80 гривень з особи. Також ми відвідали найстаріше відділення Укрпошти, яке знаходиться по вулиці Поштова, 6. Там ми просто гуляли вуличками Чернівців. На сувеніри кожен витратив приблизно 500-800 гривень.
Загальні витрати. Рахуємо. Транспорт 2000 гривень, готель 2250 гривень, їжа 1800 гривень, розваги та покупки 600 гривень. Разом подорож на двох коштувала 4650 гривень. І це з комфортом. Якщо жити в хостелі і їсти більше в супермаркетах, можна вкластися навіть у 3500 гривень.
А ще в Чернівцях було день народження Насті Николюк, і ми ходили її вітати. Ці фотографії дуже естетичні, і я обов'язково мала вставити їх до цього відео.
Дякуємо за увагу!